Доброго дня, мене звати Михайлов Сергій, Дніпро М, місто Дунаївці. Сьогодні розглянемо два шуруповерти Дніпро М, це CD218Q та CD12Q. І спробуємо порівняти їх. Почнемо з того, що CD12Q відноситься до 12-вольтової лінійки інструменту, а CD218Q до 20-вольтової лінійки. CD12Q має крутний момент в 25 Нм та два швидкісних режима. Він здатен просверлювати отвори у металі до 10 мм та в дереві до 20 мм. До порівняння CD218Q має також два режими швидкості, крутний момент до 24 Нм, а просверлює отвори в металі до 8 мм та в дереві до 22 мм. Оба шуруповерта оснащені одномуфтовим кулачковим патроном та функцією блокування шпинделя, що дозволяє надійно фіксувати оснащення, а також швидко проводити заміну його оснащення. Також оба мають знімний патрон з можливістю швидкої заміни оснащення і дозволяє працювати одночасно з декількома оснастками. Оба мають також підсвітку робочої зони та індикацію заряду батареї. Отже, в принципі, по характеристикам вони майже рівні. І клієнту для будівництва каркасних будинків я би порекомендував все ж таки CD218Q через те, що 20-вольтова лінійка є значно більшою в асортименті, і в майбутньому майстер зможе докупити, наприклад, лобзик або циркулярну пилу, або степлер, і він вже буде мати і батарею, і зарядний пристрій, і взагалі вона набагато комфортніше і краще нею працювати. Отже, всім гарних продажів, дякую за увагу.